Довіряти Ісусу. От коли брат говорив про Якова, і мені таке прийшло, така думка, ви собі теж розмишляйте. Коли сказали, сини прийшли, принесли одежу, що син твій мертвий, розшарпав звір, він повірив. А коли прийшли і сказали, що Йосип живий, він не повірив. Ви замітили це чи ні? Як буває деколи, бачите, що смутить враг. Але доказу потрібно. Ну, ми маємо дуже багато доказів тут, що враг, відійди від мене, сатана. Чим переміг Ісус Христос диявола, коли він в пустині був, коли іскушав його? А Словом Божим. Диявол теж Слово Боже знає. І чому на сьогоднішній день, якщо диявол деколи, знаєте, він принесе, є написано, щоб ми стереглися вовки овечі шкурі, які приходять до вас. Тому що це дияволові слуги. Вовки овечі шкури – це дияволові слуги. І він, знаєте, через них щось піднесе. І ми можемо, а може то правда? Но Слово Господнє нам говорить, що силу Божу для роботи ми знайдемо, якщо будемо довіряти Ісусу. І кожному із нас Господь дав роботу винограднику Господньому. Там є дуже багато роботи. Я ще раз нагадаю, я вже говорив, можливо, і два рази на цьому місці, тоді, коли мені десь 60 років було, я був на тому березі, була хороша молитва. Там були сосуди зовсім, які ні мене не знали, ні я, Господні. Коли Господь взяв уділ і їх, і мене взяв, і ми служили, трудилися. Я давав запитання: Господи, та вже 60 років, що вже на Україні, вже на пенсію там всі були, самі ті, які саму легшу роботу робили. А тут до мене йде слово, що я буду ще тебе употребляти, ти будеш трудитися. Я кажу: Господи, 60 років, вже здоров'я не те. І це Господь каже: будеш, я буду тобі давати сили, а ти будеш трудитися. Я кажу: Господі, то ж багато молодих інститути, академії духовні позакінчували. Нема кому трудитися, ти будеш трудитися. Чому? Якщо Господь дасть сили, щоб я трудився, яка мені різниця, чи мені буде 60, чи мені буде 80, чи мені буде 100 років. От брат молився, щоб Господь благословив його і внуками, і правнуками. І я так думаю: Господі, а що тобі неможливе, щоб брат до правнуків дожив? Та ж тобі можливо, а він молить, щоб вони служили тобі. Він хоче побачити, що вони служать тобі. Хороше бажання, хороша молитва. Як це цінно тоді, коли ми просимо По волі Господній, а воля Його угодна, совершенна і благая. Можливо, я з кінця допереду говорив. І тому, коли ми навіть молитву «Отче наш» молилися, я завжди застерігаю, де по церквах. Я навіть на Україні, коли був років 10 назад, ні, може менше, то там теж в одній церкві так скоро вони «Отче наш», я би сказав, перемололи. І Господь мені каже: «Скажи їм, щоб вони так не робили». Молитва «Отче наш» – це є молитва Ісуса Христа. Він сказав: «Отак моліться». І я різні запитання получав, що, а може взагалі «Отче наш» не треба молитися? Ісус Христос сказав учням, всім своїм послідовникам: «А ви моліться отак». Хто може відмінити те, що сказав Ісус Христос? І от коли сьогодні ми молилися, я отримав ще одне врозумлення. Я молився не один раз, і ви молитеся молитву «Отче наш». І деякі, можливо, хочуть поміняти це слово, що «дай нам хліб насущний на кожний день». Я сьогодні отримав, знаєте, таке врозумлення, що завтра ми можемо не молитися, бо ми не зможемо. Ми можемо або Господь нас десь таке місце знаходиться, або ми просто можемо потеряти сознання, я так же говорю відкрито. Але Ісус Христос сказав: «Моліться отак. Подавай нам хліб насущний на кожний день». І коли ми сьогодні помолилися, а завтра не можемо, ну, то ми вже молилися на кожний день. Чуєте? Може, помилився Господь? Ніколи. Ми можемо помилятися, і то деколи багато помилятися, а Господь ніколи. І тому ми так багато сьогодні чули про віру, назідалися. Я не знаю, як ви, але я багато назідався. Я славлю мого Господа, що Він знає, як брат нагадував не один раз Юра, що Він просто нам пири устраює. Це пири, це вечера Господня, і так, як Господь може зробити, то ніхто, ніяка господиня, хозяйка не придумає так, як придумає Господь і Дух Святий. Просто, щоб нам бути чуйними до голосу Духа Святого. Знаєте, буває деколи Дух Святий нам говорить, відкриває, а ми просто противимося, а ми думаємо, у нас маленька віра, ми сумніваємося. Но якщо будемо довіряти Ісусу, ми бодрей пойдемо. Чуєте? От я не один раз практикував, коли десь молимося, присутність Божа, Господь мені говорить: отак ти повинен зробити, а так ти повинен не зробити. А деколи теж, знаєте, і смущення приходить робити. Но я все ж таки слухаюся, а коли не хочу, Господь мені другий раз говорить. Я думаю, ого, як вже третій раз каже, вже буде небезпечно. Я вже краще за другий раз послухаю і зроблю. А потім бачу, правильно все зробив, бо мені Господь сказав, я зробив, Слава Богу! І не забудь поблагодарити Господа. І сьогодні, коли ми чуємо такі, знаєте, різні, з різних місць Слово Господнє, ну це все одна книга Божа, це все Слово Боже. І воно є так і амінь, воно вірне. Господь стоїть за Словом Своїм. І коли ми живемо згідно Слова Господнього, то Господь стоїть за Словом Своїм. Брат сьогодні ще раз нагадав, що вірою люблячим Господа і всім все содействує ко благу, люблячим Господа. І коли щось в житті нашому приходить, то воно все содействує во благу. Господь нас з дружиною проводив декілька років тому назад, такими, ну і раніше, і на Україні проводив, і тут проводив іспитаннями такими сильнішими. І просто я знав це місце Писання, і я сьогодні просто хочу дякувати Господу, що воно є так і амінь, що содействує ко благу люблячим Господа. Господь знає, як я люблю Господа, як ти любиш Господа, і содействує ко благу. Слава Богу. І тому нам залишається сьогодні довіряти Ісусу. Я просто ще прочитаю декілька віршиків, думав, що останеться трошки часу ще на спілкування, раніше закінчимо, але не виходить, бачу. Ну нічого. Якщо ми сильно не спішимо, можемо поспілкуватися ще після того, як ми закінчимо служення. Разом зі мною відкривайте перше послання апостола Івана, 5 розділ, слова знакомі нам, но так Господь мені поклав на серце їх ще прочитати і втілити зараз в реальність, тому що ми слухаємо і повинні практикувати, і по вірі нашій стається, тому що ми чули сьогодні дуже хорошу подію, яка сталася про цю хананеянку, що вона була зовсім постороння, але вона захотіла крошками покормитися. О, жінко, велика віра твоя. Іди, дочка твоя здорова. А їй вже, я думаю, що <laughs> їй вже не потрібно було потім кричати. Вона вже все, вона вже зрозуміла, все, я отримала, дочка моя здорова, і Господь мене помилував. Знаєте, тоді, коли бачимо, як диявол мучить наших дітей чи рідних наших, ми мучимося. Помилуй мене! Вона кричала: помилуй мене! А Господь любить милувати. Слава Господу! Я той, який любить милувати. І тому не будемо сумніватися, будемо, можливо, ще один сьомий раз нам потрібно помолитися, і вже відповідь прийде. Слава тобі, Боже! Я читаю 5 розділ 1 Івана, з 14 віршика. І оце та відвага, тобто дерзновення по-російськи, що ми маємо до нього, тобто до Бога. І сьогодні навіть братами було замічено, і це згідно слова Господнього, що свої очі я піднімаю до гори.
Звідки прийде мені допомога? А моя до мені допомога від Господа, алілуя, який вчинив небо і землю. Алілуя. Він не дасть захитатись нозі твоїй. Алілуя. Яке сильне слово. Но нам потрібно вірити, нам потрібно, він не дасть захитатись нозі твоїй. І як було братам підмічено, скільки на сьогоднішній день є тих каїнів, які на сьогоднішній день, вони, знаєте, приносять жертви які-небудь, як-небудь, і хочуть, щоб Господь прийняв. Ні. Господь не є який-небудь, Він святий. У порога гріх лежить. Пануй над ним. А люди не хочуть панувати, вони хочуть гріховні жертви приносити. Ні, Господь ніякий на компроміс з гріхом не піде. Ніколи не піде. Дуже гарний приклад сьогодні ми почули, якби оцей Адам з Євою впали на коліна і покаялися, Господь би помилував. Слава Богу, но де ж воно є? І на сьогоднішній день, коли би усі люди прийшли до Господа, Він би їх помилував, так написано. Но люди не йдуть. От яке людське серце лукаве і невигойне. Но слава Богу, що Він наші серця поміняв. І зараз я ще дочитаю це Слово Господнє, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Віримо?
Амінь.
Отак, коли просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Алілуя. Що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? Ми чули сьогодні. А Бог святий, Творець неба і землі, слухає чоловіка, який просить згідно волі Його. Алілуя! Такому Богу, як брати підмічали сьогодні, що ми не повинні переставати благодарити нашого Господа. Да, нехай буде, що ми є одними із цих 10, яких ісцілив прокажених Господь, но давайте будемо тим одним, які приходимо, не звертаючи уваги на нікого іншого, де 9, Христос сказав. Но той один прийшов. Іди, віра твоя спасла тебе. До тантих не сказав. А про цього, який прийшов поклонитися, він сказав: іди, віра твоя спасла тебе. Алілуя! Вірне слово. Брат і сестра, і коли ми навіть молимося, коли ми просимо, бувають різні моменти, тяжкі, дуже важкі. Господь це все бачить, Господь це знає. Но Він говорить через слово своє: поклич мене, поклич до мене в день недолі. Я тебе порятую, я тебе помилую, але ти прославиш мене.
Я думаю, що багатьом із нас сьогодні залишається славити, славити і славити, бо Він багато разів рятував нас. Він милував нас, дітей наших, і до сьогоднішнього дня ми живі, і для живих є надія. Якщо десь ще щось не в порядку, Господь милуючий, Він не помінявся, Він той самий, лиш би ми приходили до Нього такі, як ми є. Господь бачить, Господа ніколи ніхто не обманув і не обманить. Такий, як є, іду до тебе. Такий псалом є. І тому я ще один віршик прочитаю, бо я ще так довго розговарююся на цих віршиках. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо і те, чого просимо від Нього. І знову слава нашому Господу. Якщо є що сказати, про що просити, говоріть, а якщо ні, ми будемо просто благодарити. Бо благодарити усіх є багато. Я думаю, слава нашому Господу. Називайте нужди, якщо є.